На комфорт у нашій душі впливають багато факторів. Вчасна підтримка друга, теплі обійми коханої людини, злагода у родині, стильна обновка, улюблені смаколики до кави, подорожі, хобі і музика. Улюблена чи нещодавно для себе відкрита. Без неї ніяк. Це «Квадрат У», і сьогодні для тебе знайомі композиції відомих українських гуртів. Дивись далі. Легендарні брати Гадюкіни – епоха в українській рок-музиці. Із них, власне, і розпочався український рок. Культова команда творить і сьогодні. Фани, радійте! На екрані презентація альбому «Гадів» «Made in Ukraine» у нашому місті. 2011 рік. Літо. У столичному палаці спорту Гадюкіни влаштовують триб'ют-концерт пам'яті лідера Сергія Кузьмінського. На сцені кращі рок-гурти країни. У залі вся Україна.
Підготовчий процес був дуже складний. Ми тоді придумали систему, щоб не мінялись виконавці на сцені, що практично ми весь час граємо. Ну, там були виконавці окремі, але так здебільшого ми грали. Причому ми грали, були їх версії, а не наші версії. Тобто ми працювали з оркестром, з хором. Це така. Я от зараз ми будемо приймати участь у Скрябіна Кузьми концерті. Дай їм Боже здоров'я і сил, і натхнення зробити такого рівня концерт, як був в Кузі. Тому що ми подивились на кількість виконавців. Я не знаю, як вони це все зв'яжуть. Я ще раз кажу, ми там так само будемо приймати участь, але от знаючи ці закулісні всі речі, да, дуже складна По-перше, це нон-стоп концерт, розумієте, це ж не може бути кожна група 15 хвилин включає шнур.
Динаміка концерту.
Динаміка і це все. Я вважаю, що ми витримали це. Тільки в Слави Вакарчука заклинив мікрофон, отак сталося. В принципі, концерт йшов нон-стоп, нон-стоп, нон-стоп. І просто люди, тому що 15 хвилин 10 люди вже, розумієте. І, ну, я ж кажу ще раз, складно було. Я от коли закінчився концерт, приїхав додому, я 3 дня лежав практично вдома. Чесно, мене щось спина боліла, такі як лаза, як муха. Ну, фізично було, ну і всі наші так само.
Відеоматеріал для сюжетів, програм, телеверсій знімали десятки відеокамер. Інформація розлетілася із блискавичною швидкістю. Такої музичної події за масштабністю та емоційною нагрузкою в Україні ще не було.
Я недавно десь не слухав цей альбом роки 3, трибют, і переслухав, і був втішений, що всі, хто приймав участь, ну просто кожний по-різному. Це може бути особисто, мені там якийсь стиль більше подобається. А так, от ті, хто виконували, прекрасно. З любов'ю віднеслися.
Головне, що було досягнуто, це атмосфера. Якщо хтось з вас був на тому концерті або бачив відеозвіт, ну я плакав, чесно кажучи. Це було круто. А коли останню пісню, передостанню і останню виконували всі на сцені, і вогні в залі з запальничками і з телефонами, і тиша. Загальна тиша, Кузін голос. Ну, це технологічні такі замутки ми зробили, і ну, просто фантастично було. І Кузя, вибач, <laughs> Ігор, Кузя був відповідно з нами, і з тими людьми, і ті люди, які брали участь, я навіть не кажу, що вони прийшли на концерт, вони брали участь в тому концерті.
Це
Вони і долучилися до пам'ятника Кузі на Личаковському цвинтарі, і долучилися до світлої його пам'яті. А він дивився на то і сміявся.
Просимо гадів поставити автографи на тих культових дисках із триб'юту і цікавимося роботою, яку привезли до Полтави нині. А це альбом «Made in Ukraine».
Цей альбом Made in Ukraine, він більш такий серйозний. Чому? Тому що, ну, не знаю, як вам, але нам трошки воно якось то життя, яке було, нас не влаштовувало. І матеріал був готовий, і ми вже домовились про те, що ми його пишемо. І вже майже зібрались в Києві, і почалась от революція, власне. Тобто, ну, бачите, люди там в собі накоплювали якусь, не знаю, силу. А в нас в цей час назбиралось тих 16 пісень. Цей альбом, він був більш синій по кольору, якщо говорити, він більш синій, тому що ну от така ситуація. Звичайно, нам хотілося б йти більше до, скажімо, жовтого, якщо так говорити, по кольорам.
А перші були зелені.
Перші були жовто-зелені, скажімо, цей синій. Будемо йти десь. Зараз червоний, скажімо, період, якщо, я не знаю, там по кольорам говорити, так? В країні червоний період. Все, у нас всіх. Звичайно, нам хотілося б співати безтурботні пісні про любов, а ти знову не прийшла, я тебе чекаю, страждати. Нас люблять люди страждати. Якби ми писали такі пісні ще раз, то би було кльово. Ми будемо жовтіти, будемо світліти. Але дай Бог, щоб в країні це було.
Диск Made in Ukraine маємо, а от щодо кліпів, то їх у Гадюкіних аж один офіційний. Гади кажуть, завжди знаходяться справи більш важливі.
Ми ніколи не були, скажімо так, комерційним колективом, так? А сьогодні тим більше. От ми завтра їдемо в Дніпропетровськ, я вибачаюсь, їдемо в Дніпропетровськ, і там взагалі ми граємо, якби перечислюємо кошти на госпіталь, на опіки там, ну, людей. І якісь кошти, які там у нас, можливо, будуть, от, можливо, з сьогоднішнього концерту, це все перенаправляється. Тобто у нас це не бізнес. Це не є, не треба казати, що це супер, так, що всі мають Музиканти не працювати для, як то сказати, фінансування свого, тому що фінанси потрібні. Ми писали альбом, ми попали десь, я вам скажу, в тисяч 30-40 доларів. Нам трошки допомогли Райфайзен, ми зараз винні. І замість того, щоб давати комерційні концерти, ми даємо безкоштовні концерти. Але ми всі четверо вісім, як то говорять. І слідуючий альбом, нам кажуть, робіть слідуючий альбом, пісні є. А я вже знав, знаю, о, я зараз вішу де-то там, ну, кожен з нас десь по 5 висить, знову буду ще 5 висіти.
Над їхнім оптимізмом не мають влади ні роки, ані життєві труднощі. Продовжують жартувати навіть із самих себе. Та не будемо втрачати надії побачити відеороботи на нові композиції завжди молодих Гадюкіних.
У нас насправді дуже велика кількість друзів, режисерів, операторів. Ну, багато працюємо з телебаченням, з кіно. І в багатьох дуже, ну, цікаво погляд зі сторони, що от, власне, той альбом Made in Ukraine, він тягне на якийсь музичний фільм в їх баченні. Ну, в принципі, якщо вони бачать це, значить вони бачать ту історію як режисери, як професіонали. Чому ні? Ми, звичайно, готові до співпраці.
Ти моє кохання, я твоя любов, ти мені давала, а я тебе не давала. Arrivederci Roma, Arrivederci Roma, Arrivederci Roma, бувай здорова, бувай здорова, Arrivederci Roma.
Після відходу у кращі світи Сергія Кузьмінського його брати не опустили руки. Творять, гастролюють, записують, дарують прихильникам нову і колишню творчість, зізнаються. Подорослішали, тож нинішня музика вже різниця від музики так званого кузьмінського періоду. Та чи потрібно вже так розрізняти на сцені ж бо для нас, як і кілька десятків років тому, брати Гадюкіни.
А я дуже хотів,
Я думаю, що ми, як і гадюкіни старі, як і гадюкіни нові, ми то, що робили, ми були впевнені в цьому.
Молоді, старі, а тепер молоді.
Молоді, ну трошки, да.
Як гадюкіни старі, а тепер молоді.
Да. Ну, ми впевнені, то, що ми робимо. Я думаю, якщо ми впевнені, я думаю, на людей це перекладається, то есть музика та файна.
Паровоз, корабель, над водою Прилип конопель. Гроші люблять гроші, там карусель,
У нас зараз є новий матеріал, звичайно, ми вже починаємо працювати і над новим, але знаєте, тут треба, є грань, кон'юнктура. Я дуже от особисто є події в країні, на які, звичайно, треба писати пісні.
Обережно.
Але буває так, що сталося, побігли писати пісню. Ми не такі, ми це виношуємо в собі, це як треба перехворіти цим, а тоді це. Зараз ми цим хворіємо, насправді, війною і всім тим, що сталося, починаючи з побиття студентів.
Гадюкіни продовжують гостро реагувати на соціальні процеси в Україні. Так само, як це було ще за життя іронічного і саркастичного Кузі.
Колись Сергій прийшов до своєї хресної мами, а в неї сидів якийсь там міжнародний йог. А Сергій курив з дитинства. Ну, там років 18 йому було. Ну і він закурив, там на кухні сиділи. Хресна мама каже: Сергій, ти не міг би не курити, бо тут же ж такий йог міжнародний сидить. На що Сергій не розгубився і каже, якщо він йог, правильний йог може не дихати 15 хвилин. Тобто, поки я покурю. Це правда, це пригода життя.
Гадюкіни, Полтава вже чекає на вас.
Всі разом поспіваємо. Ти почему така доверчива? Тебе я зовсім не пойму. Ти поступила опрометчиво, що так довірилась йому. Тебе просив по-человечески, спитай мене, я щось пойму. Я від початку органічно.
Вона вже відшукала свого прихильника. Завоювала нашу любов завдяки власній оригінальності, ліричності, таланту. Псевдонім додає їй таємничості та спонукає нас розгадати цю загадку. Отож, Лама. Стати співачкою Наталії Дзеньків, певно, було написано на роду. Її батьки-музиканти часто брали у далекі гастролі Радянським Союзом і доньку. Танці, балет, фігурне катання, поезія – її світ з дитинства був різнобарвним та захопливим. Однак сенсом життя стали музика і вокал, а ще її гурт «Лама».
Наша творчість, група, концерти. Я зрозуміла, що це мене дуже тримає на плаву, тобто воно мені дає життя, якраз оцю життєву енергію. Також мої рідні, мої друзі. І факт того, що вони для мене мають бути здорові, що там все має бути, я тоді спокійна. Також дуже для мене спілкування важливе з людьми, з друзями, кохання також.
Промінь світла з'явився в мені в серці літа, збулися сни мої крила, такі великі, я жива.
Вона оригінальна не лише піснями, образом. Однак Лама – це не сценічна маска чи піар-хід.
Був такий період в моєму житті, там, що мене оточували люди, які були дуже в цьому дійсно, ну, поглиблені в східній філософії. І в мене був такий час не зовсім також, коли тільки переїхала до Києва, там дуже скажімо, до Києва призвичаювалася, важко мені було там, і того я тоді якось познайомилася з одним лікарем, філософом східним, який мене в той момент якраз і привив бажання до східної філософії. Він мене навчив медитувати там, І лікувати. І тоді я і вегетаріанкою стала, тому я так от і дуже довгий час я жила суто там, так от була якби в цій естетиці і в філософії.
Мені так треба бути там, де зараз ти, часи з тобою зникнути від тебе. Так треба. Ти почуття росте і росте, для чого я знайшла тебе, для чого я знайшла тебе.
Ну, зараз в мене трошки інший період, тому що я там черпнула то, і зараз розумію, воно вже в мені є, воно вже дало мені якісь результати, і я там живу там іншими якимись моментами, там доповнюю свою власну якусь філософію.
Покоління моє, нове як дитя, чисте як сльоза. Навіть перехожу без свого взуття, і на ногах роса, і без тебе, і без тебе. Я
Лама на професійній сцені 10 років. Якось по-особливому цю подію не відзначають. Просто живуть.
Ми відсвятковуємо ці моменти щоразу на наших концертах, тому що отримуємо ті правильні емоції, які би мали би отримувати навіть під час святкування наших річниць, тобто, боже, аж 10 років. <laughs> Аж не віриться.
вже відлітає твій літак. А тепер ми давай йдемо. Супер! Навіть ходимо то ти сюди. Мої сліз ніколи не побачиш ти.
Не любила я тобі свої думки. Дуже пізно треба йти, а вже пізно треба йти.
Щоб спеціально там випустити альбом під щось, для чогось. Ми випускаємо, тому що нам хочеться його випускати. От є пісні, ми пишемо, або деколи і не хочеться, буває, був такий оцей період, що ми трошки затягнули, що дійсно там було не зовсім до того.
Або не хочеться.
Мені здається, що в кожної людини в цій країні навряд чи було до чогось. От, не хотілося ні веселитися, ні там, ну, звісно, що там такі моменти, які зараз в нашій країні, вони зовсім не надихають. От, але зараз ми якраз готові вже до цього, і ми зараз записуємо альбом потрошки, пишемо пісні, над цим працюємо і одночасно їздимо на наших концертах.
Між зорями на небі світло, нестримний вітер не відпусти. Від себе квітку, блакитну квітку між зорями. На небі світло, сильний вітер, ти збережи свою квітку, блакитну квітку.
Хочеться, щоб воно було дуже так на високому рівні, ось, і щоб воно було от класно, щоб ми дійсно були задоволені матеріалом, і ми завжди на це нехай потратимо більше часу, але зробимо так, як має бути.
Лама розповідає, їй та прихильникам творчості імпонує обраний нею стиль, тож змінювати, принаймні поки що, нічого не збирається.
Прошу чогось, як навмисно між вогнями, ти летіла між нами, зачекай, зачекай. Пробач, то моя вина, ти один на полі бою, і я одна. Ти мене пробач, пробач, то моя вина, так я була не святою, я сумую за тобою, мене пробач.
Бачите, ми випустили вже 3 альбоми. Я розумію, якщо зараз взяти якийсь інший альбом, ну навіть новий писати, і взяти звідти оркестр камерний забрати, який робив всю погоду, давав оцей настрій, ті мурашки, ну, в тих піснях, він якраз дуже сильно доповнював.
Тому тут важко, якщо ще щось якось так змінюватися дуже кардинально, тому що я зрозуміла, що навіть ті люди, які там люблять нашу творчість, і вони дуже так, ну, ставляться до цього обережно, там, дай Боже, щоб я зачіску змінила і все, вже не те, вже не якось от хочеться, щоб от було оце волосся чорне там і так далі. І я зрозуміла, що мені дійсно так найкраще, я себе найкраще так почуваю. От, і особливо кардинальних змін не робимо.
Як не загубиш, то не знайдеш, я зрозуміла тепер. Втратити все на світі, щоб мати тебе. Все, що навколо, все не дарма, кожен шукає своє. Хтось по житті мене за собою веде.
От не можу я мислити там от мейнстрімовими якимись моментами, там, от як спрацює воно, не спрацює, чи там буде формат, чи не буде формат. От я розумію, що все рівно воно з душі виливається те, що ти хочеш, і ти все рівно це виправдовуєш, тому що воно тобі подобається. А якщо воно мені не подобається, я тоді вже все. Ну, я вийду на сцену, я не буду тою, що я би мала бути насправді.
Цей випуск «Квадрата У» був сповнений відомих імен. Наступний буде не менш насиченим та барвистим. Не пропускай програму. Дивись у ефірі або ж у мережі інтернет на офіційному сайті Лтави. Давай будемо ближчими один до одного.